Аеропорт Сєвєродонецька зазнає капітального ремонту. Про це нам розповів начальник Сєвєродонецького управління підземного зберігання газу Юрій Головко, під керівництво якого й передано аеропорт. Наразі проектний інститут Донбасстрансгаза вже розробляє проект та кошторис ремонту. Вже відомо, що зміниться після реконструкції.
Значит, на сегодняшний день аэропорт устарел не только физически, но и морально. То есть требуется реконструкция вот этой светосигнальной системы, та, которая вокруг аэропорта, есть там новые требования, уже новые стандарты приняты. Требуется реконструкция взлетно-посадочной полосы, это самая дорогостоящая часть. Предусматривается реконструкция технического обеспечения полетов, то есть это осветительно-сигнальные огни, реконструкция самого здания, аэровокзала, ну, со всеми прилегающими там территорией обновления.
Ремонтні роботи розпочнуться не раніше, ніж за півтора року. Саме стільки знадобиться, аби розробити та захистити проект, провести експертизу та вибрати фірму-підрядника. Втім, заступник Головка Юрій Фалаліїв має іншу думку щодо ситуації. За його словами, після приходу нового керівництва в установі відбулися неприємні зміни.
В настоящее время аэропорт, его диспетчерская работает только в самом необходимом режиме, на аккумуляторных батареях, которые мы заряжаем, возим сами домой, заряжаем, потому что от энергоснабжения аэропорт отключенный. В прошлом у нас интенсивность полета была от одного до нескольких полетов в месяц. На сегодняшний день мы вообще не совершаем полетов.
Зараз же на території аеропорту знаходяться лише працівники метеослужби, які слідкують за погодою за допомогою спеціального обладнання. Це і психрометри, що визначають вологість повітря, і засоби для визначення напрямку та силу вітру, і ще багато іншого. Після закінчення ремонту керівництво набере штат фахівців, що працюватимуть на оновленому обладнанні.
После реконструкции, я думаю, что будет выписано штатное расписание, необходимое и полное по требованиям правил обеспечения полетов. И согласно этому штатному расписанию будет набираться персонал, конечно, на конкурсной основе специалистов, те, которые имеют, ну, соответствующее образование, практические навыки и так далее и тому подобное.
Тож через деякий час місто отримає новий аеропорт європейської якості, що зможе приймати не один десяток повітряних суден на місяць.